Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, ви знову потрапили на мій рукодільний канал. Сьогодні в нас недільний ранок, і це саме час подивитися, що ж я навишивала за цей тиждень. Якщо ви чуєте якісь дивні звуки, то це моя пухнаста асистентка. Вона знайшла час прийти до мене поурчати, а я, на жаль, не маю іншого часу, щоб це зняти, бо зараз мені привезуть дрова і мені треба буде їх розгружати. Так, ліричний відступ закінчився, подивимося, що ж ми навишивали. На цьому процесі за тиждень я додала ровно тисячу хрестиків, і вони додалися от у цьому зеленому кабаку, як казала моя бабуся. Вона казала, не гарбузова каша, а кабакова каша. <laughs> Отакий буде дизайн, коли він завершиться. Мені тут залишилося ще один, ну, дошити зелений, відшити оцей коричневий, повишивати гілочки-квіточки. І це в мене становить рівно одинадцять тисяч хрестиків. одинадцять тисяч. Чи я не знаю, чи я зможу видавати по тисячі хрестиків за один вишивальний підхід, так скажімо. Дуже б хотілося, але з іншого боку можна і трішки розтягнути на всю осінь цей процес. Але треба б завершити восені, бо якось взимку це вишивати буде не дуже прикольно. Не то, що процес буде неприкольний, знаєте, як превратитися в тикву. От, а, ну, якось нелогічно, по-перше, а по-друге, в мене на зиму вже такі об'ємні плани, які можна буде виконувати, виконувати і виконувати, був би час. По-перше, я там планую таки дошити свою бісерну кулю. От, і я для неї купила е, заготовку пінопластову і спробую робити оформлення до цих кульок. Але це буде, ну, чи наступного, чи через тиждень, е, коли я її дошию. Я таки дозріла до того, щоб її дошити. А зараз ми з вами все ще дивимося, що було на цьому тижні. Тобто не, не будемо забігати набагато наперед. Е, я так маю сумніви, що після сьогоднішніх дров я взагалі буду щось вишивати наступного тижня. Ще, що я повишивала, я повишивала оцю заготовочку на жолуді. Я не знаю, чи будуть ці жолуді цього року дошиті і оформлені, але потрішки я їх вишиваю. Бачите, на другому дизайні в мене навіть є е, щось е, оце схоже навіть на жолуді. Воно, як, знаєте, як символічні жолуді. Е, нагадаю, їх буде вісім штук таких. І вони будуть оформлюватися з фетром. Е, ще, ще в мене є отакий дизайник. Це нічний трамвай за набором від катрусиних рукоділок. От, нагадаю, в цьому дизайні в нас сто двадцять сім тисяч вісімсот хрестиків і в довжину він сімдесят сантиметрів.
На цьому дизайні в нас додалося п'ятсот шістдесят чи п'ятсот вісімдесят хрестиків. Додалися вони отут от у цій частині, це у нас оцей верхній куточок, де у нас віконечко. І трішки додалися отут от в розсипу. Ну, думаю, що не дуже тут помітно, що тут саме додалося, але я планую цього місяця позашивати цей розсип, щоб в нас вже була якась, ну, візуально було хоч щось зрозуміло на цьому процесі, бо <laughs> до сьогодні тут тільки плямки, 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 і вони поки що в картинку не складаються. В мене є дуже великий спокуса, дуже велика, розпочати ще якийсь багатобарвний процес. Я навіть знаю, який, і я навіть маю на нього ниточки. От, але я поки що тримаюся берега, поки що я туди не пустилася. І ще один такий... Ой, ну я не можу вам це не показати. Що, все, все, мур-мур, мур-мур. От, і ще у нас цього тижня сталася, я б сказала, визначна подія. Один <laughs> міст у нас трішки впав. І я, знаєте, була така всенародна ейфорія. От, всі святкували, я не знаю, я, в нас в країні, я не знаю, що так останній раз святкували, мабуть, коли крейсер втопили. От у нас якась така е, приводи для радощів останнім часом дуже дивні. Щось втопилось, ми святкуємо. От, і багато хто порозпочинав процеси. Я трималася, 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 потім думаю, а в мене ж є підходящий, е, так би мовити, процес до цього випадку. Зараз розкажу чому. Це в нас ікона, за, сучасна ікона з картиною художника Охапкіна «Архістратиг Михаїл». Ну, я не сприймаю це, знаєте, як таку дуже релігійну річ, ікону. От, більше як, ну, скажімо, арт-об'єкт, чи якийсь символ, чи ще щось. От, і е, я подумала, що архістратиг Михаїл у нас не просто архангел, він у нас архістратиг. Це, е, як така формулювання, тобто він у нас командир небесного воїнства. Тобто має безпосереднє відношення до воїнства. От. І він як покровитель командирів, я так думаю, може бути нам корисний в деяких питаннях.
Ну, дуже так туманно, я розумію, сформулювала, але оцього красунчика я розпочала. Отут у мене такий невеличкий початок. Ну, тобто процес то буде великий. Тут, до речі, я так і не порахувала, скільки тут буде загалом штучок бісерин. От, але пришила я тут небагато. Мені подобається підбір. Мені дуже подобається, які кольори тут у нас будуть на червоному. Нагадаю, цю заготовку зробила нам фірма Virena. От, і купувала я його, його в магазині «Мережка Львів» і попросила до нього підібрати бісер. Тобто підбір буде повністю на смак дівчат з магазину «Мережка Львів». І судячи з того, що я бачу тут на червоній підбірці, то буде, ну, досить симпатично. Тут буде таке сіро-голубище, золотистий. Там лише мені, ну, викликають сумніви жовті золоті кольори, які на німб, але в мене золотих кольорів повно, вони в мене лишилися ще з часів відшиву ікони Єрусалимської, і я думаю, що якщо мені там щось буде, ну, я побачу, що воно не пасує, то я, може, щось там і заміню. Але взагалом, ну, червоний мені дуже подобається. Тут, бачите, такий е, рожеві якісь, ну, концентруйся, давай, фокусуйся. О, отак от бачно. Е, Тут є у нас прозоре скло темно-червоне і рожеві такі перлики, і е, червоне таке воно теж перлисте, воно таке, знаєте, дає об'ємчик. От. Тут у нас, як ми пам'ятаємо, Virena не дає номери бісеру, вони дають тільки кількість орієнтовно, щоб ми знали, скільки орієнтовно купити пакетиків по п'ять грамів. От. Мені все прийшло в таких, ну, розвісних, на розвіс пакетиках. І е, вони були підписані, підписані просто номерами, е, не номерами бісера, а номерочками. Там один, два, три, і отак от. І в пакетиках було розвішано. Е, думаю, що буде шикарна ікона, вона, вона велика. Вона, одразу кажу, велика, тобто вишиватися вона буде е, не швидко. Але я закінчую останній сегмент на своїй бісерній кулі. Скоро ми е, спробуємо, я думаю, їх зібрати. Е, і я повністю перейду на цей процес з архістратигом Михаїлом, який буде командувати нашим небесним воїнством захисників. У Virena дуже такий плотний габардинчик і дуже класний він знаєте, як не просто плотний, він такий, знаєте, як пружиністий. От, на дотик дуже приємний і плотненько прошивається. Тобто це дуже буде гарно для саме картини, для ікони. Я не стягую, коли вишиваю, у мене рівненько. Тобто я вишивала, ой, а я забула, який там був виробник. Здається, Арт Соло. Я вишивала велику таку єрусалімську ікону, Богоматір Єрусалімська, і вона була, здається, Арт Соло, от зараз не буду брехати, потім подивлюся, може скажу. І вона була на, ну, там габардин був не такий плотний, і я так, щоб не стягувати, слідкувала за цим. От. Ну, на кулі воно е, якби там само виходить, бо вона сегментами йде, вона не йде отакими полями. От. А на іконах треба слідкувати, щоб не стягувалось, щоб потім, коли будете натягувати, щоб не було таких слідів затяжок на тих міс... на тих от, е... хотіла бистро, швидко сказати, забула, як це можна обізвати. Ну, тобто, щоб не було затяжок, коли ви будете вставляти її в раму і розтягувати, щоб не було затяжок навколо там рук, тут волосся, якихось деталей, коли ви, знаєте, тянете, а воно видно, що тканинка тільки трохи стягнута. Воно то розтягнеться, воно виправляється, тканина штука еластична, але ну, воно не гарно, коли воно дуже розтягується. То на виренених заготовках воно буде плотненьке і тут, якщо ви не будете тягнути нитку спеціально, ви самі нічого не стягнете. От, отакий в мене був стартик невеликий. Е, я обіцяла, що я почну щось, коли закінчу кулю, але ну, не втрималась, не втрималась, вибачайте. От, які в мене плани наступного тижня? Наступного тижня я хочу ще додати трішки тут, щоб ми, як я казала, побачили, що то вікно і стіна. От, і буду, мабуть, льовика повишиваю, бо він давненько в мене, ну, тиждень він в мене відлежувався. Якщо в мене, як я кажу, після дров в мене буде голка в руки лізти, <laughs> то я повишиваю льовика, дороблю йому мохнату дубцю. От, можливо, там якісь взори на ньому почну, і хочеться якось його вже під, підфінішувати, бо в мене старти аж просяться. Я не знаю, як знімати покупки, бо, знаєте, я купувала наче й, наче й багато по сумі, але це, ну, це нарізка ниток, я не знаю, чи цікаво її дивитися.
Просто моточки ниточок. От. Це шматочки тканини, теж вони від, знаєте, у відриві від основного, так сказати. Вони, може, будуть не так цікаві. Це пінопластові заготівки, які, ну, ну кульки і кульки, я не знаю. Можливо, я зроблю якесь загальне відео за осінь, але є ризик, що до нього не доживуть деякі покупки, вони <laughs> почнуться раніше. Можливо, спробую знімати шматочки. У мене тут трішечки перервали, таки приїхали мої дрова. В мене зараз буде дуже весела розвага перегрузки шість кубів дровів, <laughs> як я вже казала. Але це приємно, що в мене на зиму будуть дрова. От, киця вже сховалася під крісло, бо вона не любить, коли громко. Е, я піду кидати дрова. Вам всім приємної неділі. Е, і зустрінемось наступного тижня. До речі, я познімала свої запасики, ті, які на дачі, і в мене є ще ідея для тега. Я не знаю, чи я зніму тег, але запасики, можливо, я викладу наступного тижня. До зустрічей!